Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас 13 серпня 2022 року. Хочу вам розповісти про ціни на виноградну ягоду. Сьогодні я був на ринку у місті Суми і все побачив. І зараз вам розповім, що по чому, яка ціна на виноградну ягоду. Ви мене просили, я знімаю відео і все в цьому відео розповім. Ну що, друзі, приїхав я сьогодні на ринок у місто Суми. Пройшовся по ринку, подивився по містам, де є виноград. Це було 4 міста таких з виноградною ягодою. Виноградна ягода була 75 гривень, 80 гривень і 85 гривень. Тобто ягода, яка 75 гривень, це та ягода, яка вже, виходить, вона, ну, не знаю, неділі дві їй. Тому що гребінь, саме цей ось гребінь, він уже прямо був сухий. Ягода така полувялена, ну, така. В общем, практично не кондиція. Ну, але так, можна з'їсти, ну, не знаю, 75 гривень така ягода коштувала. Тоді ягода була трішки краще, гребінь був прив'ялений, ягода була, ну, доволі непогана. Коштувала 80 гривень і 85 гривень. Ягода це була там сортів 4, по-моєму, було. Був Велес, Лівія, і ще якийсь, Преображення було, ну, Преображення було зелене, зеленюще. І ще щось там лежало, типа Аркадії, не знаю. Ну воно все наскільки зелене, що просто капець. Пробувати я її не пробував, того що я бачу на вигляд, тому що я бачу на вигляд, яка ягода. Ну і все. Я зрізав вдома ягоди небагато, двох сортів. Це Супер Екстра і сорт винограда Гарольд. Я зрізав небагато, як то кажуть, став, розпакувався, вибрав місце собі і продавав ягоду по 100 гривень. Тобто 100 гривень у мене була стартова ціна. І по фінішу вона такою ж самою і залишилась. Тобто у мене всю ягоду забрали по 100 гривень за кілограм. Ну, така ціна.
Не знаю. Скажете, що це дорого. Я не знаю. Зараз просто якщо розібратись, то всі ми бачимо, наскільки піднялися всі продукти, матеріали, хімматеріали і т.д. і т.п. Все наскільки піднялося, що просто капець. Ціни попіднімалися на 100%. Якщо в тому році я ягоду продавав, получається, по 60, по 70 гривень, в цьому році я повинен був ягоду продавати 120-140 гривень за кілограм. Але я поставив ціну 100, ну, в принципі, розібрали. На ринку приблизно я був 3 години. Ну, брали, потрошку, ну брали. Скільки я нарізав ягоди, цього вже я вам не можу сказати. Вибачте, але це моє особисте. За ціну я вам розказав, а далі вже, як то кажуть, виводи робіть самі. І ще така тема з приводу реалізації ягоди на дому. Ціна остається така, як на ринку, така і буде вдома поки що. Далі будемо дивитись. Я розумію, що коли піде ягода трішки більше, повиносять наші виноградарі ягоду. Особливо це будуть там дідусі, люди похилого віку, які опустять ціну, можуть опустити там і до 50 гривень, можуть опустити і нижче, не знаю. Але поки що ціна така. Я знаю, що ціна впаде, тому що їм треба буде дуже-дуже швидко реалізувати ягоду, і вони будуть ціну скидувати як можна нижче. Хоча я хочу сказати все-таки, що так як все піднялося в цьому році, то я не знаю. Ну, мені здається, ціна поки що нормальна. Це з моєї точки зору. Як далі буде, будемо дивитись. Так що, друзі, така картина. Не знаю, хочу завтра ще виїхати, трішки нарізати ягоди. Хочу ще завтра виїхати, подивитись, що і як. Я думаю, що завтра ж це виходить свято 14 серпня. Маковій. Ну, не знаю, може завтра буде краще. Але сьогодні також, в принципі, доволі все непогано. Ну, якось так. Ви скажете, я ж кажу, знову дорого, недорого, дешево. Не знаю, я хочу сказати одну таку тему, що кожен рік виноград вважався дорогим. Кожен рік. Тобто я перву ягоду реалізовував, получається, 5 років назад, оце п'ятий рік, як я реалізовую ягоду, це виходить, ну, 5 років назад, перший раз я виїхав з ягодою, ягода тоді коштувала 30-35 гривень, тоді було дорого. Потім там рік, другий рік ягода коштувала там 40 гривень, це дорого. В тому році ягода коштувала там 60-70 гривень, це дорого. В цьому році так, я розумію, цей рік дуже важкий, самий важчий, який є, тому що всі бачать, що відбувається в нашій Україні. Але всі бачать, наскільки все попіднімалось, які ціни. Якщо я в тому році міг в таку пору скупити продуктів на 200 гривень, а в цьому році, щоб купити ту кількість продуктів, той асортимент, мені треба потратити 500 гривень, а то й 600. Тобто, ну, якось так. Ну що, друзі, дякую вам за увагу. Сьогодні у нас 13 серпня 2022 року. Стартуємо по продажі винограду. Далі будемо потихеньку-потихеньку підрізати те, що буде виспівати. І я думаю, що потихеньку будемо реалізовувати, да і все. Дай Бог, як то кажуть, саме головне не це все, а саме головне, щоб скоріше настала перемога, щоб ця перемога була тільки за нами. Друзі, я вам цього і бажаю. Бажаю всім вам, вашим рідним, вашим близьким. Саме головне – це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я, щоб всі ви були живі, здорові, і все в нас буде Україна. Друзі, дякую вам за увагу. І ще одна така просьба, трішки не так сказав, з ринку приїхав, замучений, поток людей великий. Друзі, у мене до вас таке прохання, якщо ви зможете, напишіть, будь ласка, свої ціни у своєму регіоні, в своєму місті, там, селі, де ви проживаєте, хоч приблизно, якщо це не секрет. Для мене це не секрет був, я вам розповів, а далі вже, ну, якщо можна, напишіть. А якщо це секрет, то напишіть хоча б в приват повідомлення. Якщо зможете, мені в приват повідомлення напишіть, щоб просто приблизно знати, що до чого. Якось так. Все, друзі, з вами був Толян, до побачення, ще побачимося.